Винуваті усьому військові. Саме така позиція влади. І військових треба судити. Це перше. Друге, це залякування військових, вищого офіцерства, залякування, що вони знали, що, не дай Боже, буде найменша якась нелояльність, чи невдоволення, чи обурення, з вами розправляться. Цих відсторонили від посад незаслужено, незаконно. Розгромили їхній підрозділ, з тилу розгромили, і після того вони, очевидно, десь невдоволення демонстрували все, от їм показали. І іншим. Будете навіть в приватному середовищі щось розмовляти, буде з вами таке ж саме. Сядете в тюрму. Це другий момент. І третій – це пряма демотивація вищого офіцерства. Просто пряма. Не проявляти ніяку ініціативу, навіть не старатися. Виконувати, що наказують. І бажано в якийсь момент постаратися злиняти від будь-якої відповідальності, а взагалі найкраще злиняти з країни. Оце до того підштовхують зараз військових. Ну це не на перемогу, це на